Всім привіт! Сьогодні субота, вихідний день, і ми вирішили всією великою сім'єю зібратися біля телевізору, подивитися якийсь фільм. Але ми хочемо спочатку зробити такий челендж, купити щось добреньке на першу букву свого імені. Тому пішли всі в магазин.
Я Поліна, і я взяла попкорн з солью і піцу.
Я Аня, і я взяла апельсиновий сік і апфельрінге, яблуко в шоколаді.
Мене звуть Віталіна, і я взяла ванільну кока-колу і вушка.
Я Віка, і я взяла виноградний сік і вафельні трубочки зі смаком ванілі.
Я Міша і взяв моті та манговий нектар.
Мене звати Юля, так як на букву Ю нічого немає, тому я взяла такі шоколадні батончики з йогуртом і такі желейки йогуртові.
Мене звати Оля, я взяла овальні кіндери і Орео.
Привіт, мене звати Саша, я купив снеки і суші.